Я включаю демонстрацію.
Так.
І так, видно всім, так?
Так.
<clears throat> Слава Україні! Вітаю, шановні учасники, слухачі. Усім відома така аксіома. Життя – це найбільша людська цінність. Зараз пропало, зараз секундочку. <clears throat> О. Життя – це найбільша, найбільша цінність людська. Так, під час надзвичайних ситуацій або під час військової агресії дуже важливо не нехтувати своєю безпекою, безпекою дітей та бути свідомими. Це істини, які були і будуть. Проте в наш час, в час, коли нові види небезпеки все бурхливіше і бурхливіше розвиваються, змушується, змушується, ми змушені так вносити певні корективи в освітній процес, в планування цього освітнього процесу, планування позааудиторних та виховних заходів. Якщо говорити в цілому, то війна принесла в життя дітей втрату, невизначеність, активізувала страх та тривогу. Діти втратили і втрачають, продовжують втрачати значну повсякденність та впорядкованість життя. Зазвичай відчуття безпеки та захищеності, ми ж розуміємо, наші діти шукають у дорослих. Тому вчителі та вихователі, ну, в тому числі і батьки, зобов'язані знайти правильний підхід до кожної дитини, аби при реальних небезпеках в неї сформувалася правильна психологічна довіра. Ось в такому випадку е, кожен підліток психологічно, е, психологічно знайде можливість і, скажімо так, звернеться до, за допомогою до дорослих і правильно цю допомогу отримає. Адже відомо, що в саме юні роки е, психіка у підлітка вона є нестійкою, бо знаходиться на етапі формування. Якщо говорити за статистику з двадцять четвертого лютого, з часів повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, ми маємо ось таку інформацію, що станом на двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року от загинуло триста тридцять сім дітей, травмувалося сімсот тридцять три. Ось, якщо, в принципі, взяти до уваги цю статистику, так, то, ну, звісно, ми розуміємо, що питання, яке висвітлюється, питання безпеки, які повинні е, е, оглядатися і доноситись, є на сьогоднішній день доволі актуальними. Що ж е, говорять в цьому напрямку е, спеціалісти вікової психології? Ну, в дійсності, мова йде про підлітків, мова йде про тих, в кого психіка формується, і вони всі одностайно рекомендують дотриматися ось таких чотирьох основних принципів психологічного підходу, аби правильно Спланувати та провести розмову або бесіду. Що сюди входить? По-перше, психологи вікові говорять, що підліткам потрібно надавати інформацію відповідно до віку. Ну, тут ми повинні розуміти, про які мова йде підлітків, так? Тому що підліток, якщо, наприклад, ми говоримо третій клас, п'ятий клас, восьмий клас, так, це вже дещо чуть-чуть різні підлітки, проте ось е, надавання цієї інформації, ось відповідно до віку треба дбати ще про такий аспект, щоб не ретравмувати дитину. Яким чином тут можна, в принципі, підійти, щоб виконати цей пункт? Радять говорити з підлітками простою мовою, можливо, використовувати певні казки, історії, так, якщо ми говоримо за меншу вікову групу, тобто тут можна наводити приклад козаків, які боролися проти зла. Якщо говорити старшою групою, так, то не потрібно приховувати інформацію, проте її треба дозувати. Другий така от, такий підхід, да, психологічний, він е, обумовлює актуальні на сьогодні це медіаграмотність та, відповідно, медіагігієна. Це те, що сьогодні є тим, так, це є другий фронт, ми можемо сказати, війни в Україні, інформаційної війни, війни, коли вся інформація е, спотворюється, викривлюється, і е, важко, важко навіть дорослій людині, навіть дорослій людині, важко усвідомити, так, тобто важко профільтрувати, а ми ж говоримо про підлітків. Ну, в цьому контексті, так, є поради, щоб, в принципі, треба бути уважним, так, до підлітків, і коли чують чи чуємо певну інформацію, так, потрібно, яка, на вашу думку, так, або яка є недостовірною, потрібно е, підійти, скажімо так, з запитаннями, а що ти думаєш, яка твоя думка, звідки ти отримав відповідну інформацію, аби е, змогти її відкоригувати, спростувати або поправити. Третій от такий підхід, він е, безпосередньо спрямований на зосередження уваги на допомозі. В дійсності підліткам дуже важливо знати, що є люди, які допомагають одне одному. Це головне. Ось, розказати підліткам про роботу волонтерів, про роботу е, е, тероборони. Якщо в підлітка виникне бажання допомогти, може допомогти, може малювати, може е, писати подяки нашим військовим, е, малювати картини, ось, е, плакати, вірші писати, тобто бути скажімо так, в, в руслі усіх громадянин, громадян України, так, на єдиному спільному фронті. І підлітки також заслуговують бути частиною цього. Ось, вони повинні відчути, саме вони повинні відчути оцю можливість, що вони також є учасниками оцієї спільного такого єднання, ось, яке приносить безпосередньо досить позитивний психологічний комфорт. Ну і четвертий момент – це слідкувати за станом підлітків, оскільки стан підлітків, так як я вже зазначав, є доволі пов'язаний із психологією, так, то тут покладаються, ну, рекомендують слідкувати за станом здоров'я, за станом психологічного напруження, і якщо є певні питання, потрібно негайно впливати. Отож, до вашої уваги хочу сьогодні надати декілька простих рекомендацій, ось які, як можна підійти до організування проведення цього уроку з безпеки в умовах війни, заакцентувати вашу увагу на найважливіші правила, які повинен засвоїти підліток, аби уберегти своє життя. Для цих наданих рекомендацій можна застосувати, ну, доцільно застосувати техніку долоньки та п'яти пальців, відповідно, так, що собою представляють послідовні, чіткі і, чіткі і послідовні дії, аби підліток чітко запам'ятав оці прості правила. Ну, надалі хочу ну, дещо зупинитися на техніці з п'яти пальців і дійти до того, а як це можна перекинути на техніку долоньки. Причому ці два, ці дві техніки, так, вони досить вдало поєднуються і доповнюють, доповнюють одну одну. Якщо умовно виділити п'ять основних небезпек: загальна, транспорт, вулиця, школа, вдома, тобто ми можемо зрозуміти, що кожна ця небезпека може відповідати одному із пальців руки. Якщо, е, ну, до речі, і тут ще також хочеться зазначити, що м, таку техніку, техніку п'яти цих пальців і долоньки рекомендують використовувати не рекомендують, рекомендують використовувати регулярно, так, декілька, ну, шляхом декількох повторення, тому що повторення, як знаємо, дає досить позитивні результати. Отож, якщо е, формуючи е, відповідно оці е, безпекові питання, так, е, почнемо із головного великого пальця. Великий головний палець відповідає за загальні правила безпеки.
Що ж формуємо? Постукуючи по великому пальцю. По великому пальцю ми формуємо тут в першу чергу довіру до дорослих, самоконтроль, позитивні емоції, і от тут нам також потрібно закладати поняття, що таке рюкзак безпеки, що в ньому повинно знаходитися і, в принципі, для чого він взагалі присутній. Які тут можна прописати або проговорити правила, так, які відповідають за загальну безпеку. Ну, по-перше, так, ці правила, я вам скажу, це є не новина. Ці правила сьогодні є в багатьох джерелах інформації, надалі я вам скажу, в яких, так, але сюди відносяться наступні. Це е, правило щодо поводження із документами та телефоном. Так? Тобто тут рекомендують їх навчити підлітка не віддавати ці документи, телефон незнайомим людям за жодних обставин. Ну, ми розуміємо, телефон – це також є джерело інформації, телеконтактних телефонів, так? Тому це може бути або скористатися шахрай, або, в принципі, використатись не дуже в гарних цілях. Е, потрібно роз, навчити підлітка довіряти тільки близьким знайомим. Це в умовах війни, це досить доречно, я вам скажу. Це батькам, родичам, друзям, сусідам, вчителям в тому числі. Завжди шукати компанію е, підлітку, так, не переміщуватись наодинці, не погоджуватися на пропозиції незнайомих людей е, і не ігнорувати, ну, не ігнорувати звуки сирен, сигналів про повітряну тривогу чи іншу тривогу. От, до речі, тут досить, я вам скажу, важливо, тому що е, якщо брати статистику, так, то сьогодні навіть багато дорослих е, громадянин України регулярно е, ігнорують звуки сирен, я вам скажу, повітряної тривоги. А підлітки, вони ж е, беруть приклад із дорослих. Тому треба своїм власним цим прикладом так показати про е, відповідальність перед цим і, відповідно, заложити таким чином правильну безпеку. Ну і не погоджуватися на, скажімо так, розлучення з близькими, не довіряти тим, хто говорить, що там безпечніше, але батькам туди не можна. Ось, якщо говорити в цілому, так, то ми бачимо, тут потрібно мати от загальні такі от поняття, так? А от про рюкзак безпеки, да, що собою представляє рюкзак безпеки і для чого він є, так? Якщо е, говорити простою мовою, то е, ми розуміємо, що сьогодні, в принципі, рекомендації по наповненості рюкзака безпеки є доволі масштабними, так, е, туди входить величезна кількість набору, але Навіть елементарно, найпримітивніший рюкзак безпеки, куди входить заряджений телефон, вода, додатково виписані безпосередньо номера на листочку папірця, додаткові номера, куди можна звернутися за допомогою. Там може бути якийсь батончик солодкий, так, тобто те, що можна скористатися в, під час там, психологічної атаки, або, ми кажемо, під час певних, певної такої складної ситуації. Вказівний палець, постукуючи по вказівному пальці, формуємо безпеку в транспорті. Так, тут також потрібно звернути увагу підлітка на те, що м, транспорт під час повітряної тривоги, під час ракетних обстрілів, він не є е, також зовсім безпечним. І е, загальні правила, так, тут зводяться до того, що під час сигналів повітряної тривоги, так, потрібно негайно залишити транспортний засіб і направлятися до найближчого укриття. Ось, якщо говорити про пересування в транспорті, так, то тут потрібно розуміти, ну, прив'язано, ну, нагадувати про те, що потрібно е, триматися за поручні, бути уважним, слухати інформацію про оголошення зупинки тощо, так. І у випадку непередбачених обставин, так, якщо може траплятися під час руху в транспорті, не соромтесь звертатися за допомогою до водія, ось, тому що е, спанікувати можна. Паніка – це, я вам скажу, емоція, яка триває не хвилину, а декілька хвилин, так, а от допомогу можна отримати швидко. Середній палець, так, відповідає за безпеку на вулиці. Так, відповідно, як під час пересування вулицями, пішохідними переходами, парками, скверами, так і в тому ж самому під час повітряної тривоги. Рекомендується ось перелік таких е, правил, так, які потрібно також нагадувати. Це, ну, перше правило обов'язково загальне – переходити дорогу лише в спеціально встановлених місцях. Я думаю, тут навіть можна не пояснювати. Е, важливо не ходити поблизу зруйнованих будівель, будівельних е, майданчиків, тому що це є, може бути, скажімо так, джерелом, так, додаткової небезпеки, на яку може наражати себе підліток. Триматися подалі від висоток за можливості, так, тому що ми ж бачимо, що в, е, під час російської агресії вони не вибирають, куди запускають ракети, і На жаль, стається так, що дуже багато так під час цих ракетних обстрілів висотки руйнуються і можуть гинути люди. Не знімати в жодному разі на телефон пересування військової техніки та не фотографувати інших споруд. Це те, про що говорять з початку повномасштабної агресії, тому що ворог може використати оці дані, і навіть дитина, підліток, сама того не розуміючи, так, вона може допомогти ворогу. А відповідно, це досить є не простим. Не наближатися, от тут теж важливо, треба обов'язково звернути це, на це увагу, це не наближатися до підозрілих предметів, навіть якщо вони схожі на іграшки або інші знайомі речі. Тому що це можуть бути вибухові речовини, вибухівки, так, і відповідно в ніякому разі не брати їх в руки, ось не кидати по них іншими предметами. Ну і, звісно, треба тут дати чітко зрозуміти, що так як підліток є також частиною суспільства, так, то він зобов'язаний або повідомити когось дорослого про знахідку, або зателефонувати до спеціалістів за номерами сто один та або сто два. Ну і не перебувати на вулиці в темну пору часу, так, уникати безлюдних і малоосвітлювальних місць. Безіменний палець, так, відповідає за безпеку в школі. Так, тут ми повинні <clears throat> е, акцентувати увагу на дотримання правил поведінки етики з одногрупниками та вчителями. І під час сигналу е, повітряної тривоги, особливо перед першим вересня, це також частина роботи, яку повинна буде провести школа серед виховних таких процесів, як е, разом швидко реагувати на сигнал повітряної тривоги, тому що до цього часу у нас були е, багато дистанційної форми навчання, а тих, в кого є укриття, так, то тут треба, щоб пройшли навчання підлітків, як швидко організовуватися разом з вчителями і спускатися до укриттів. Ось тут е, рекомендуються ось такі ось поради, так, які потрібно на, скажімо так, потрібно доносити. Це перше, завжди слухатися вказівки старших та вчителів та з ними не сперечатися. Ось, по сигналу тривоги разом з класом та вчителем терміново спуститися в укриття е, та, відповідно, зайняти встановлене місце. Без попередження та дозволу під час навчання не залишати школу, не спілкуватися з незнайомими людьми на території школи і е, за будь-яких непередбачених обставин, форс-мажорів, так, е, звертатися до учителя або класного керівника з певними проблемами, питаннями та, відповідно, отримувати відповідь. Мізинець е, відповідає за е, безпеку вдома. Безпеку вдома. Ось, якщо, ну, ми, в принципі, розуміємо, да, що дім – це фортеця, і вона має бути найбільш захищеною. Проте і вдома під час повітряних е, тривог, так, чатує е, небезпека. Сюди входить і небезпека з електроприладами, відкритими вікнами і так далі. Так? Але ми акцентуємо увагу на е, тому, що під час війни, тому тут е, перше таке от е, порада – це під час тривоги ні в якому разі не підходити до вікон та балконів. Спускатися в укриття, спуститися в укриття під час сигналу повітряної тривоги або е, скористатися правилом двох стін. Ну, я вам скажу, що е, ну, тут повинно цим правилом користуватися е, дорослі із підлітками, тому що дитині важко буде зрозуміти про це правило. Не відкривати двері незнайомим людям, навіть якщо вони просять до, про допомогу, якщо підліток знаходиться сам е, вдома. Завжди вдома, завжди ділитися своїми емоціями з рідними та близькими, розповідати, що на душі, ділитися про проблеми, тобто е, виходити із певного цього емоційного такого напруження. <clears throat> Під час е, військової агресії, так, е, формуючи, е, користуючись технікою п'яти пальців, так, ми повинні розуміти, що в сумі е, оці безпеки, вони відображатимуться на наших емоціях, а емоції безпосередньо будуть впливати на гармонію здоров'я, на гармонію тіла та е, духовного стану. Е, слід звертати увагу на те, що емоції, також слід звертати увагу на те, що емоції – це потужна сила, так, і, відповідно, з ними потрібно працювати. Які ж тут емоції виникають під час війни? Да? Під час війни виникають злість та гнів, відповідно, втрата впевненості, страх, дереалізація, так? І підлітку досить необхідно, ще раз наголошую, пропрацювати ці емоції, так, проговорити їх і випустити назовні. Це робиться за допомогою декількох вправ, хобі, допомоги, так, і чималу кількість психологів так рекомендують, скажімо так, використати наступні безпосередньо такі от техніки. Ну, перша техніка, так, вправа, щоб працювати з емоціями, це техніка квадратного, відповідно, дихання. Ось, корисно буде опанувати дихальні вправи та спробувати дихати квадратом. Вдих на чотири рахунки, пауза і на чотири рахунки видих. На чотири рахунки знову пауза і потім знову вдих. Через кожних три-п'ять хвилин такого дихання помітне, помітите, що стали, помітите, так, помітите за підлітком, що він стає більш спокійнішим і рівноважнішим. Друга техніка – це крок назад. Крок назад, вона дозволяє подивитися на ситуацію з іншого боку, та дає можливість загальмувати небажану психологічну реакцію, змінити емоційну поведінку на більш доцільну. Ось. Е- Третя техніка – техніка емоційного е, самоаналізу. Так, сприяє зменшенню інтенсивності негативних емоцій, дає змогу визначити проблемне поле, шляхи подальшого самовдосконалення. Ну, емо- техніка емоційного самоаналізу, вона потребує за, е, завдань, завдання правильних питань. Так, це, наприклад, що відбувається зі мною в цей момент, що я зараз роблю, про що думаю, як дихаю і так далі. Так, таким чином ти, е, таким чином підліток може е, здійснити певний самоаналіз е, е, своїх емоцій, так, і, відповідно, управляти імпульсами. Ось. Також актуально, шановні, не сказати про, в цілому про безпеку також в інтернеті, тому що безпека під час війни є безпекою, але е, сьогодні підлітки також користуються інтернетом, і їм потрібно вже е, формувати правильні, е, правильну цю медіаграмотність, як я говорив, і медіагігієну, так, тому що в небі, в інтернеті нас їх можуть очікувати хакери, шахраї, булери, ось, і це, в свою чергу, також буде впливати на той самий емоційний стан. Ну, і якщо говорити в цілому про техніку п'яти пальців та долоньки, да, то ми бачимо, що ми розкинули небезпеки на п'ять пальців, зрозуміли, що е, е, закладання оцих правил поведінки підлітка під час війни Е, про робота з підлітком над емоціями, якщо ми говоримо вже по долоньку, так, е, буде впливати також і на здоров'я, в тому числі тіла. Ну, звісно, доповнити можна і різноманітними вправами, доповнити можна е, безпосередньо е, хобі, так, можна, в принципі, направити підлітка в русло е, вираження певних оцих емоцій. Ось. Якщо говорити, скажімо так, які ще є варіанти, так, які є ще варіанти донесення оцих простих правил безпеки, так? Їх є декілька, тобто техніка п'яти рук, п'яти пальців, перепрошую, так, вона не є, ну, скажімо так, такою основною. Тут можна використати чималу кількість форм ігрових ігор, так, де можна пропрацьовувати з підлітками певні ситуаційні задачі, як можна безпосередньо діяти, так, або що потрібно робити, які дії повинні бути. Ось, головне в кінці такого навчання, так, або внесення цих правил, це те, щоб підліток залишився з позитивним настроєм, щоб в нього формувалася довіра, спокій та, відповідно, ясне мислення, так, тому що ми розуміємо, що діти – це і є такі малесенькі, такі дорослі, так, які, повторюся, да, є частиною нас самих. Е, секундочку. А, звідки шукати інформацію, так, або де можна додатково черпати інформацію про безпекові питання. Ось є на порталі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, є чимала кількість інформації про безпеки, в тому числі і абетка безпеки, і ці правила, Національному навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Усім е, дякую за увагу.